Минувші рік, а ми досі, на жаль, не в золоті і всі босі, хоча готові вже для всіх роздати реп у всій красі. Біти крутив поміж текстів, лаве на кліп складав на стіл, щоб потім це віддати вам.
Всім привіт! Вриваємося новим відосом у 2023 рік. Усіх вітаю в себе на каналі. Нова серія. В общем, в цій серії хочу зробити. Я придбав удочки на кришу, на водостоки. Ми їх встановимо. Давно вже про це мріяв, але все щось відкладав. Далі. Придбав два паливних фільтра і новий шланг. Ми замінимо і встановимо два фільтра, щоб було краще очищення. Так як в попередньому фільтрі там було щось схоже на частинки, ну, резини. Можливо, я думаю, розкладався шланг вже сам від цього бензину. Тому сьогодні будемо займатися такими справами. На дворі дуже холодно, мороз, і зараз якийсь ще дощ пішов. В общем, досить печально, але нове відео повинно бути, щоб вам було що дивитися. Дякую, що зі мною. Приємного перегляду. Ця серія починається. Погнали! Люблю, звісно, хот-дога з'їсти десь, кави попити. Але, блін, стільки сміття від нього, від цього хот-дога, від булки. Уборочку раз, раз. Так, це заберемо. Удочки зараз. Зараз я їх перекину. Заодно. Придбав ось ці удочки. Давно вже хотів, все ніяк, коротше, не попадали вони мені на очі. 150 гривень, не знаю. Ну тут їх з запасом, звісно, ось так вони. Ну буде поприкольно. І ще запас, який у нас залишається. Хай собі розтікається. Робимо. Думаю, ножом воно обріжеться. Трошки тут ця форма. Через що? О. Добре. Погнали. О! Братан, то що надо. Так, тут вже багато. Назад. Чуть-чуть вперед. О. Ну, ось так оставимо. Пойдет. Зараз тільки надрізик. Все, підрізав, зробив ось тут таким.
Ще трошки дещо хочу зробити, поки є час. Це, коротше, намутив два фільтра і шланг топливний. Що ми хочу, коротше, зараз замутимо, що ми будемо мутити. Короткий шланг до карба, від карба. Коротше, два фільтри поставимо, просто два фільтра. Двойне очищення, не знаю. Не знаю, наскільки це буде ефективно. 25 гривень, коротше, 50 і 70 шланг. Зараз, звісно, прийдеться розкрутити тут все. Погодка ще мряка якась на дворі. Мороз, холодно. Але не тільки ж в гаражі крутити. Зараз скоро їхати. Заміню сам шланг. Все, що тут на цьому шлангу є. Зараз відкручую. Сюди шланг одного фільтра і ще десь туди чуть далі поставимо. Пів метра шланга нам хватить, щоб це реалізувати. Правда, хомутиків нових не взяв. Ну, на старі поставимо. В принципі, вони нормальні. Ну все, на бистру руку систему склав. Ось так іде, йде на фільтр, далі кусочок ось. І далі десь сюди. Поки так, бо тут запаска мішає десь робити. Хай буде ось так. Все, фільтри закачав, бензик чистий поки що. Через два, думаю, воно все одно буде краще фільтруватися, ніж, ну, ця шляпа. Блядь, пиздец. Я думаю, що в мене машина не їде. Кажу, блядь, троїть, дергається. Пиздец. Все, ставлю все обратненько. Все складаємо. Вирішив поміняти повністю шланги, так як в старому попередньому фільтрі. І в цьому, де я вам показував, ще був один перед цим, там були якісь такі чорні частиночки. Не знаю, від чого це. Думаю, може, це шланг розкладається, то вже поставимо новий. Але шланг купив якийсь повністю резиновий, він то прошитий. Не знаю. Ну, паливний. Як має бути вроді. Все.
Забираємо інструмент. На цьому все. Далі дивимося. Відосики свої я знімаю для простих пацанів, тому ось так в болоті, біля дому встав, перекрутив, бо не завжди в пацанів є гараж. А так, став, все замутив. Є таке відчуття, що десь труба прогорає. Десь штани, де резонатор, блін, дощ іде, але потрібно займатися. Ось так воно ворчить усе. Якось так. Ну, працює нестабільно. Ну, давайте ще поглянемо, що там зараз в фільтрах, яких я встановив. Так. Звісно, запаску лучше зняти. Ну, цей чистий. А ось цей. Блять, конечно, місця тут піздець. Ну, поки що чистий і той. Ну, надіюсь, походить. Буде краще. Ну, машина працює все одно погано. Так що, друзі, якось так, ось така була серія. Дякую за перегляд. Не пропустіть нові серії, все скоро буде. Слава Україні! Всім удачі і пока.